За попередніми даними, на Херсонщині вбили нардепа-колаборанта Олексія Ковальова, повідомив заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Попередньо можемо, можемо сказати, що, скоріш за все, ця інформація відповідає дійсності. Вона ще потребує уточнення, але те, що відомо вже зараз, дозволяє зробити такий висновок.
Нагадаємо, двадцять другого червня керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов повідомив про підрив автівки Ковальова. Колаборант був заступником голови так званого окупаційного уряду Сергія Єлісєєва. За інформацією ГУР, Ковальов змушував херсонських сільгоспвиробників реєструвати діяльність і сплачувати податки за законодавством Р Ф. Його було виключено з фракції «Слуга народу». шостого липня Олексій Ковальов разом з іншими колаборантами Херсонщини отримав повідомлення про підозру у державній зраді, пособництві Р Ф та колабораційній діяльності, повідомила генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова. п'ятнадцятого липня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави та оголосили його в розшук. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.